Всім привіт! Відпустка закінчилась, і у мене новий формат новини за хвилину. Джейло розсталася з Беном Аффлеком. Боже, яка сумна новина. Тепер вона всюди позує, просто crazy вбрання, особливо оте з бантиками і без спідньої білизни. І типу назвали цю сукню «Подивись, Бен, що ти втратив». Але мені здається, що Бену тому вже дуже сильно начхати. Подія року – концерт Клавдії Петрівни і типу провал після нього, тому що багато хто лишився незадоволений ані концертними вбраннями, ані звуком у палаці спорту, і взагалі тим, що дівчинку перетворили на е, там сорокарічну жінку, яка там виглядає як колхоз або як циганський табір. Що там тільки не казали про ту нещасну Клавдію Петрівну. Але що хочу я сказати? Оця типу загадка така притягнута за ту саму шляпу. Мене це дуже дратувало, ну якось мені це не заходила ця тема. Але коли я побачила її виступ, її оцю таку дитячу щиру радість від цього виступу, як вона співає, в неї очі аж світяться, вона мені сподобалась. І весь цей хейт хай йде в дупу тим, хто його народжує. Олійник, який був у дуеті з Дантесом колись дуже давно, був у них гурт Діофільми. Він одно, одне кудись зникає, потім з'являється, випускає якусь нічого не варту пісню, потім знову зникає, знову з'являється, і ось він знову випустив кліп. Те, як він у цій маєчці вип'ятив свої такі не дуже накачані плечики, звичайно, такий смазливий чувачок, але не треба грати у той боя, ну, вже в такому віці, коли треба вже робити щось більш круте та серйозне. Норвезька принцеса відмовилася від престолу і вийшла заміж за шамана. Боже, <laughs> я теж доросла жінка і можу сказати, що дорослі жінки, вони вже трішечки інакше дивляться на цей світ, що він там їй там, <laughs> коротше, в голову чимось забив, охмурив і так далі. Я вам скажу, що доросла жінка не проти охмуритися. І якщо не зараз, то коли? Можливо, цей чоловік забарвлює її життя і робить його таким наповненим. Тому я це можу зрозуміти. Тому, принцеса, давай, віджигай і насолоджуйся життям. На Венеціанському кінофестивалі відбулася прем'єра фільму «Марія» з виконавицею головної ролі Анджеліною Джолі. Їй там овації влаштували, вона там була на цій прем'єрі. Дуже багато там блогерів пишуть: розкішна Анджеліна Джолі, розкішна. Вибачте, але Анджеліна Джолі ще й в тому вбранні з якоюсь незрозумілою отою хутровою дочкою. Ну, вона просто виглядає як облізла кішка. Я не знаю, я просто завжди думаю, боже, у людини, ну, з такою кар'єрою, Такі гроші є, що просто з такими грошима, тим паче, що вона дуже, ну, худа, модельна, вона дуже жінка. Можна так виглядати, можна так вдягтися на той венеціанський кінофестиваль. Ну невже та Анджеліна Джолі з її статками не змогла на той кінофестиваль реально знайти офігезне вбрання? Де ці всі зірки вдягаються, як вони обирають вбрання, я, я не знаю. Оплесків від мене Анджеліна в даному випадку не дочекається. Клаудія Шифер вкотре стала моделлю обкладинки е, журналу Vogue. Мені це цікаво, <laughs> коли я була маленька, ну просто маленька, я постійно про цю Клаудію Шифер всюди теж чула. І для мене так дивно, що я вже прожила таке велике життя. І я знову просто, якби чик там, Клаудія Шифер там, Клаудія Шифер там. І це якось дивно, вона наче законсервована. Ось кому не потрібні там спеціальні не візажі, не там якісь... Може, вона щось підтягує собі, але воно не, не, не помітно. Вона наче десять, наче двадцять років тому. Я, я просто дивуюся, як це можливо, як. Модний дім Dior випустив нову рекламну кампанію вже з Ріаною. Тобто до неї була Шарліз Терон. І тут через багато років, значить, Ріана. Ну, якби де Шарліз Терон і де Ріана. Тобто у них оця вся золота історія, оцей флакон, оце там Шарліз Терон, вона сама була, наче той флакон Діор, вся така золотава, білява, висока, струнка, така породиста жінка. І тут вони вирішили обрати Ріану. Причому Ріану, яка вже багато років не не випускає пісень, не випускає альбомів, не виступає. Я не розумію, в принципі, чому до неї взагалі зберігається якийсь інтерес. Вона просто, ну просто вона Ріана, просто вона всюди ходить, її фоткають. Ну в чому типу сенс? В чому, чим підтримується ця популярність? До речі, це такий момент для феміністок. От мені цікаво, саме, мабуть, для цієї колаборації вона постала білявкою чомусь. З такими світлими очима, така вона прям вся бронзова, така, коротше, трішечки вибілена вся. І от у мене питання, а це як в, в позиції у цих всіх рівних прав? Чому ж тоді для рекламної кампанії Ріана стала зовсім іншою, не такою, якою вона є в житті своєму? Тобто її підгламурили, таку підшліфували для цієї рекламної кампанії. Тобто в чому ж тут, ну, якби суть? В тому, що для того, щоб рекламувати цей парфюм, ти маєш змінитися, ти маєш змінити колір волосся, свій вайб, типу така леді йде на цих підборах, у цій сукні, те, що їй не притаманно. Тобто вона змінилася заради рекламної кампанії, і це я взагалі вважаю провал, такий суто ідейний провал вибору саме персони для реклами цього аромату. Як ви вважаєте, пишіть у коментарях.
А не для когось тільки лютий за вікном.
Святослав Вакарчук спонтанно виступив на пейзажній алеї. Блін, я нещодавно була на пейзажній цій алеї, і я дуже шкодую, що я не застала його саме там, коли він співав. Це дуже крутий, дуже крутий виконавець, він дуже класно себе поводить в будь-якій ситуації. І з війною він просто, ну, якщо подивитись на всіх наших там найбільших зірок, він найкрутіше себе поводить, настільки безстрашно, він всіх там підтримує, їздить на лінію фронту там і виступає, і е, передає гроші. Ну, тобто він дуже-дуже крутий в цьому плані. У Артема Пивоварова спитали, скільки коштує його лук типу на шляху до метро. Ну, якби зрозуміло, що Артем Пивоваров не їздить у метро, і це все постановочний такий момент, тому взагалі було не цікаво дивитись, особливо, в принципі, лук Пивоварова, <laughs> якась така в сітку майка, якісь такі чудернацькі штани, ну, виглядає це максимально кринжово. Іноді Артем дійсно вбирається стильно, іноді він вбирається як хлопчик, який ще не розібрався зі стилем. Тому я не думаю, що його речі коштують занадто багато. Но тут ось сказано, що а, кросівки від українського бренду Богдан Гончаренко вартість п'ятсот доларів. <clears throat> А шкарпетки за триста гривень. Ну, коротше, таке собі. Анастасія Приходько вдруге повінчалася зі своїм чоловіком. А, я, чесно кажучи, не розумію, навіщо вдруге вінчатися. І я не зовсім розумію, що означає оновити клятви. Тобто, що клятви мають якийсь срок придатності. Ну, для чого це робити? От я ніколи не розуміла, там про таке ми колись в серіалах дивились, <laughs> бразильських, американських, ну, в різних. І ось тут тепер, ну, Приходько, яка наче мені попсовою ніколи не здавалася, і тут такий порив, і ще ці фото, ну, я розумію, може там якісь внутрішні, це для себе, коли це там в соцмережі викладати, то вже так попахує, якби, типу, спосіб привернути до себе увагу. Тому що я вважаю, що якщо у вас кохання і у вас все класно, <laughs> ну навіщо повторно йти в церкву, повторно щось там одне одному казати, це можна сказати вдома в ліжку. <laughs> Ну нащо це робити? Ольга Харлан, наша олімпійська чемпіонка, повідомила про те, що виходить заміж. Я за неї дуже-дуже щаслива, вона дуже світла така особа. Вона така прям справжня, трушна, така українська дівчина, без якихось там приколів, без зайвого гламуру, без е, того, щоб щось в себе вдавати, того, чого немає. Сподіваюся, що в неї все буде круто. Чоловік, судячи з фото, дуже такий статний, високий, гарний. Думаю, у них будуть дуже-дуже красиві дітки. Бойфренд Селени Гомес вразив е, мережу дуже дивним педикюром. Його нігтики були наче килимки з такою е, бахромою. Зрозуміло, що оця вся історія з цим Джастіном Бібером, вона тягнеться і тягнеться роками. І я розумію, наскільки це її дістало. А Селену всі там, ну, типу, як продовжують жаліти, що типу, що він її кинув, а у нього все добре. Ось вона зустрічається з таким чоловіком, <laughs> який, ну, скажімо відверто, він не схожий на принца на білому коні, як схожий на нього Джастін Бібер. Тобто цей, ага, як його звуть, Бенні Бланко, його, у нього навіть ім'я, да, Бенні, Бенні. Ну, тобто Джастін, так, і Бенні. Тобто, ну, одразу відчувається, що це зовсім, зовсім інша людина. Мені здається, ну, судячи там з його поведінки, ну, в соцмережах цього Бенні, з того, як він виглядає, з його цього чудикуватого обличчя, взагалі весь його облік, його одяг. Він така дуже творча, креативна людина. Мені здається, їм ніколи не буває разом сумно з Селеною. Я думаю, там постійно купа жартів, якихось хохом, якихось приколів. А, тобто, ну, мені здається, з таким чоловіком дуже весело і класно бути поруч. Ще у них там були такі дуже пристрасні фоточки, теж які показувала Селена, як він її там хапає, ну, відверто за такі інтимні місця. Ну, можна уявити, що у них в інтимному житті все дуже круто і дуже добре, і вона щаслива. Тому я за неї дуже щаслива. Це дуже круто знайти свою людину, навіть якщо вона не виправдовує очікування інших. Якщо вам двом круто разом, то все інше це взагалі нічого не варте, ніякі думки, ніякі хейт і так далі. Меловін нещодавно одну пісню презентував, там «Ти вбиваєш мене», а тепер нова пісня «Обиратиму себе».
Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки, а я завжди обиратиму себе. Ти зі мною або без.
У нього всі такі, я вже казала, я вже його там нахвалювала, у Мела, всі пісні, вони дуже такі, от наче він в себе глибоко залазить і звідти таке м'ясо витягує і всім його кидає просто на з'їдіння. Нате, їжте мене, мою душу, моє нутро, я все вам показую, всі свої страхи, свій біль.
свій жаль, все, чим я живу, нате, їжте, я не буду це тримати в собі. Ну, тобто він такий на нерві постійно. У Мел він такий більш відвертий, мені це в ньому подобається. Подобаються його пісні, вони такі, оскільки вони дуже авторські, вони такі нестандартні, не банальні, навіть якщо мотивчик простий, але воно якось, ну, якось торкається, тому що відчувається, що це зроблено саме у стані, от коли людина творить. Не просто ось сяду, скліпаю якусь пісню або було. От мені здається, у нього такого нема. У нього все саме йде просто, а, ну, зсередини. Тому я підтримую кожен його там реліз, і пишу коменти, і ставлю лайки, і так далі. Ну, Мел, він круто, що у нас на сцені українській є такий персонаж. Ну. На Netflix вийшов гостросюжетний серіал «Ідеальна пара» з Ніколь Кідман. Я вже чула там схвальні відгуки, що вау, який серіал, неможливо там, типу, відірватися, почала я дивитися, ну що ж можу сказати. Мені здається, що це дуже-дуже слабка е, така спроба створити щось серіал наподобі «Білого лотосу», але «Білий лотос» там стільки цих полутонів, стільки там, ну там охрененна сценаристська, режисерська і операторська робота в «Білому лотосі». Тут е, просто настільки воно не дотягує, ну тобто планка типу взята, все є якби для успіху, там розкішний цей дім, узбережжя. Ну я взагалі дуже-дуже люблю серіали і фільми, які на узбережжі там події відбуваються. Дуже люблю взагалі цю кольорову гаму, оце там сіро-блакитне, жовтий пісок, або там зелена травка, або пальма, або щось таке, ну, приємно прям дивитись. І мені цей серіал саме просто приємно дивитись через, через цю кольорову гаму, оцей типу багатий way of life такий показаний, оцю всю ну, атрибутику багатіїв, але не дотиснутий сценарій, дуже сирий, такий як черновий, наче варіант. Що якби актори класні, і їм би грати, але нема чого. Дуже якісь, ну, тупі репліки, якісь незрозумілі діалоги. Дуже воно недопрацьоване, наче, знаєте, сказали, оце дедлайн, там через два тижні здайте нам сценарій. Вони такі, та блін, нам треба два місяці хоча б. Давайте ще допрацюємо. Ні, нам треба вже знімати, давайте те, що є. Ось таке враження.
Що класні актори, і їм нема що грати. Щоб Дакота Джон, Дакота Джонсон я взагалі, ну, ой, господи, Джонсон, <laughs> Дакота Феннінг. <laughs> Я вже ту чувіху з п'ятдесяти відтінків сірого переплутала. Тобто ця Дакота Феннінг, вона ж офігенна акторка. І тут вона просто якось тупенько посміхається і щось там бала. Ну, тобто їм не вистачило або режисера, або сценарію, або й того й іншого. Ну, я ще не додивилася, я дивлюсь, але дуже воно таке слабке. Тобто порівняно з «Білим лотосом», і ще я ось перед цим подивилася серіал «Медвідь». Це взагалі, це, це такий бомбовий, глибокий серіал, що я просто ридала там просто майже над кожною серією, настільки він потужний психологічно, він з тебе вибирає всі, всі твої почуття і спогади, і весь твій психічний стан, і все це ось так наче витягує, ну, як на прийомі якогось, не знаю, <laughs> лікаря. Ну, тобто, серіал «Ведмідь», серіал «Білий лотос» – це дуже потужні серіали. І, ну, якби на тлі їх, це серіал «Ідеальна пара», це дуже-дуже примітивно, попсово, ну, знято. Але, ну, просто так подивитись можна, бо гарні актори, гарні локації, просто там щось їсти і дивитись, ну, піде. Клавдія Петрівна довго не втирала сльози після критики її сольних концертів у Палацу спорту і випустила вже кліп, де вже її більш-менш видно. Вона вже не стільки там скриває своє обличчя, хоча все одно в окулярах і в шляпі. А з Ості на пісню «Не лякай». Ця пісня взагалі стара, вона вже у того Ості, <laughs> вона вже там на його ютуб-каналі вже декілька разів в різних там якихось варіаціях вже виходила. То аудіо, то ще якось, то ще якось. Ну, тобто це стара реальна пісня. І вони її ось вирішили знову, так сказати, оживити, воскресити і разом ще зробити кліп і випустити. Що можу сказати? Пісня така непогана, мені навіть вона декілька днів так в голові грала, а це показник, що щось таке є в тій пісні. Але вона мені, <laughs> я думаю, от мені постійно щось нове, ну часто таке буває, що нагадує щось вже таке, що ми чули. Вона мені, в принципі, нагадала пісню Тіни Кароль російською «Жизнь продовжується».
Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай. А ось у Тіни Кароль було «Ты взлетаешь высоко и не видишь никого, и забыла все плохом. Ты разминаешься, но едва открыв глаза, ты молчишь опять в слезах. Неужели жизнь твоя, жизнь продолжается, не лякай мене, не лякай». Ну, тобто, воно таке схожий такий мотивчик. Якщо <laughs> це є ті, хто міксують пісні, які сходять ось так там за ритмом, так, оці дві пісні, якщо схрестити, ну, звичайно, якби та пісня була Тіни Кароль, якщо б вона була українською, можна було зробити дуже крутий мікс цих двох пісень, і вони б звучали, наче це така одна композиція. Ну, я впевнена, що тут ніхто нічого не крав, не плагіатив, це просто такий збіг, просто мені ось чомусь дуже нагадало. А взагалі пісня сподобалась. Єдине, що мені ну, взагалі не сподобалось, знову, що у Клавдії Петрівни по стилістах? Ну, реально, там розбомбили її цей концерт, і вона продовжує. Тобто вона в цьому кліпі в якійсь тупо футболці. <laughs> Ну, ось її показує так, якщо раніше у неї був такий елегантний силует, такий стрункий, і це шляпа, так? То тепер шляпа, а тут якась футболка біла, тупо футболка. Причому така, ну, взагалі форма цієї футболки негарна, вона їй не пасує. <laughs> Коротше, Клавдію Петрівну продовжують спотворювати стилісти. Ну, що поробиш, але пісня нічого. Далі були котики.